Багато продавців, мов, тільки перешивають крісла і все. І думають, що механізми робочі. От як виглядає реставрація отворів. От бачимо, гільзи зрізані, приварені нові. Будемо втулити, перебирати ролики. Кожне крісло так перебирається. А от старі гільзи. От вони стояли. Виработка яка. То же саме оце, наприклад. Он, слабо видно, он тріщинка пішла. Он пішла і он вийшла. Бачите. Не знаю, як камера передасть. Ось, о, прекрасно видно з усіх ракурсів. Тому, купуючи в перекупів, ви просто наткнетеся на крісло просто перешите. Ніхто вам не буде його перевтулювати, садить нові ося, втулки, точить нові ролики. От запасні ося лежать. Ніхто не буде вам його перебирати таким чином, тому що ця процедура довга і не дешева. Он все жде свого ремонту. Он, он жде ремонту. Он обладнання для переточки. Токарний, сверлільний станок. Тому у нас, купуючи у нас, ви отримуєте гарантію на те, що воно буде дійсно перебране, дійсно справне.